Привіт, мої любі водолійчики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте спробуємо зробити таропередбачення на 2024 рік помісячно, але тільки на старших арканах. Тому що старші аркани – це важливість, і ми будемо зразу бачити, чого стосуватися буде та важливість, якої сфери. Давайте спробуємо, тому що помісячні передбачення я буду робити, щотижневі буду робити, тобто більш розгорнуті. А зараз подивимося, так би мовити, червону нитку кожного місяця. Отож, беремо вже з лютого, бо січень вже минув. Любі мої водолійчики. І карта для вас на лютий місяць. Ой, судження. Старший аркан, страшний суд в класиці називається. Це пробудження, це оновлення, це переосмислення, це немов прокидаєшся від спячки і розумієш, що як я раніше цього не помічав, як я раніше могла жити без цього, чи ось так. Це може бути звістка, тому що тут ангел трубить в трубу. Звістка з повітря, смс-кою, хтось вам щось скаже, емейлом, зателефонують. Звістка, яка також переверне ваше життя, поміняє ваш світогляд, поміняє ваше бачення. Тут мертві стають з могил, бо ангел трубить в трубу, їх кличе. Але також візьміть до уваги, що це кармічна карта. Тобто оновлення і це розплата. Тобто ви отримуєте те, що ви заслужили, яку карму ви собі напрацювали. Якщо вам щось не подобається, щось не влаштовує, ну тоді зверніть увагу, пригадайте собі, як ви поступили. Можливо, ви з кимось поступили несправедливо і тепер отримуєте на горіхи. Ну, тобто це основні тези лютого – це пробудження. А вже хто від чого пробуджується, хто на що відкриє очі, хто що зрозуміє, підставляйте кожен під свою ситуацію. Оновлення, коли, можливо, хтось зрозуміє мету, що я хочу, до чого мені йти, чого я хочу досягти, хто я. Роздуми ось на таку тему. Ну і, звісно, розплата, тому що карта кармічна. Дивимося далі. Березень місяць, який буде для водолійчиків. Дурень. Ваша <laughs> карта водолійська, карта повітря, енергетика повітря. Дурень – це нуль. Не дурень, тому що <laughs> дурачок, а дурень, тому що от, власне, як ви, кожна карта має плюс і мінус, і багато граней, і куди ви скеруєте цю енергію, ту легкість.
Проявляйте легкість, безтурботність, коли не зациклюєтеся на чомусь, коли легкі на підйом, легко щось починати. Ось така легкість повітря, а не вітряність, і тому що нуль може бути обнулення, а нуль може бути як чорна діра, яка затягує, і депресія, і все, і важко вибратися, і стаєш нулем, стаєш ніким. Тому називається дурень, що не беру собі нічого до голови, так все легко. Це знову ж таки стосуватися в кожного може будь-чого початок. А що саме ви починаєте, обираєте ви самі. Нову кар'єру, нове життя, нове спілкування, нові люди, нова країна, будь-що, вивчати нові мови. Це свобода, коли ви щось відпускаєте, залишаєте щось позаду. Легкість, спонтанність, невинність, оригінальність також притаманна водоліям. Це фішка водоліїв, оригінальність і легкість, пригоди і спонтанність, легкість на підйом. Ось дотримуйтеся всіх тих, скеровуйте в таке русло свою діяльність, і все буде гаразд. І тоді нуль буде з легкістю, ви його сприймете і з легкістю вирушите. Подивіться, тут дівчина робить селфі на краю прірви, і її не турбується, вона не боїться, вона впевнена в своїй, ну, поставі, в своїх ногах, що вона не впаде. Класна енергетика, використайте її в правильному керунку, з легкістю. От важливо легкість, чого би вона не стосувалася, не легковажність, а легкість. Коли ми легко все сприймаємо, легко не обтяжуємо себе, дивимося далі. Так, квітень, який буде для водолійчиків. Смерть. А смерть – це вже трансформація. <laughs> Мало би бути навпаки, так? Тому що ви трансформуєтесь і починаєте спочатку. А тут початок і трансформація. Можливо, воно буде одночасно. Так, буде перетікати от з березня в квітень. Смерть – це повільно, коли ми доходимо своїм ходом. Не так, що от як вежа, блискавка вдарила і все, і мусиш, обставини складаються так, що в тебе немає вибору. А смерть – це коли я сам чи сама розумію, відпускаю, не хочу, переосмислив, набридло, коли от вже нема сили терпіти, чи нема сили тягнути ту ношу, ну в кожного своя, в кожного своє переродження в різних сферах, підставляйте кожен свою ситуацію, але смерть – це рух. Трансформація – це коли ми не сидимо, чекаємо, а в цьому керунку робимо щось для покращення. В долині міражів смерть – це птах Фенікс, відродження, переродження.
Це трансформація, це закінчення, зміна фаз. Коли закінчується один цикл, починається новий, але такий, який влаштовує вас, як хочете ви. Знову ж таки, в якій сфері підставляйте кожен під свою ситуацію. Перехід. І найважливіше в цьому переході – відпускання і звільнення. Інакше без цього ви знов тягнете за собою весь тягар, який вас обтяжував. Всі проблеми, які вас довели до цього, до цієї трансформації, ви знов переносите. Тому обов'язково потрібно відпустити, переступити, забути і йти з легкістю. Ось, з легкістю, так як ви вмієте, водолійчики. З легкістю відпускати, з легкістю починати, не зациклюватися і з легкістю трансформувати своє життя, себе на краще. Так, як вам буде краще. Травень, який буде для водолійчиків? Помірність. Ось все, у вас все буде гаразд, тому що помірність – це коли все йде своїм ходом. Коли не потрібно щось, я приймаю, мене влаштовує те, в що я трансформувалася, чи що я отримав від цієї трансформації. Тут можна розслабитися. В травні спокійна енергетика, коли я отримую насолоду від того, що я маю. Емоції контролюю. Тут ангел переливає, карта води емоційна, переливає емоції з кубка в кубок спокійно. Під ногами вода спокійна, енергетика врівноважена, це баланс. От основна теза травня – це баланс, дотримуватися балансу, гармонії, миру, це терпіння, це також помірність і спокій. Ось травень буде у вас такий релаксу, гармонія і безтурботність. Все, ви вже своє відвоювали ось тут, в квітні, ви вже свою порцію адреналіну, болю, всього, що тільки можна, отримали, і можна розслабитися в травні. Так, далі дивимося. Червень, яке буде літо? Яким буде літо? Червень для водолійчиків. Маг, о, супер, відпочили, оновилися і беруся до роботи. Берусь втілювати свої мрії, свої бажання. Маг – це, от він недаремно називається маг, та ще й одиничка, перший старший аркан. Один – це завжди поштовх, це завжди розуміння, що я хочу. Маг – це амбітна людина, карта вогню, коли запалився такий вогонь, що я впевнений, що я хочу, і я впевнений, що я цього досягну. Маг, він має всі можливості, він вміє знайти всі ресурси, все, що йому потрібно, якимось чудом, якимось чином він отримує і має можливість втілювати все, що він хоче. Це сила волі, Це от таке бажання, яке от загорілося і горить, палає, і я мушу його втілити. Винахідливість, тому що маг, тому і маг, що він пристосовується і використовує при потребі те, що потрібно в даний момент. Це вміння і здібності, використати свої вміння і здібності в потрібний час. І, звісно, концентрація на тому, що ви хочете, яким чином досягти. Тому що маг, він бачу ціль, не бачу перешкод. Все, девіз ваш на червень. Потужна дуже енергетика. Далі дивимося липень. В липні що буде? А в липні вже відлюдник. Вже або для когось це спокій, коли я от настільки розгорівся мого вогонь, що я потребую відпочинку. Відлюдник – розумна людина, яка це таке добровільне усамітнення, яка потребує, ну, кожен, що хтось відпочинку, кожен свого, хтось подумати, хтось спланувати. От, про маг ви щось втілювали і, можливо, підкоригувати, і вам потрібно, або ще паралельно щось захотіли ви, ще щось розвивати, іншу сферу. І от відлюдник потрібен для того, щоб усамітнитись і подумати, спланувати. Ну, в кожного свій відлюдник, комусь знайти себе, комусь відпочити, комусь перезавантажити себе, свою голову. Для когось це планування, для когось це самоаналіз, для когось це споглядання на своє я, що я хочу, для когось споглядання на ситуацію, коли потрібно подивитися іншим поглядом на ситуацію. А для когось це коли я відійшов від ситуації, а ви собі мастіть голову. Тобто, що підставляйте кожен під свою ситуацію. Відсторонення, так би мовити, щоб не заважати. Для когось це самотність, а для когось це пошук себе. Але енергетика спокою, наповнення себе, обмірковувань. Далі дивимося, що в нас далі. Серпень. Яким буде серпень для водолійчиків? Колесо фортуни. Ох, от вас так по черзі. Активний місяць, спокійний, активний, спокійний. От після відлюдника колесо фортуни. Доля, якщо у вас от були якісь проблеми, щось вас гнітило, якась ситуація така складна, з якою ви от відлюдник, ви шукаєте вихід, то колесо долі, колесо фортуни вам допоможе, коли доля дає вам можливість міняти. Але знову ж таки, це кармічна карта, пам'ятайте, і тому Червень і липень не робіть собі поганої карми, тому що тут ви отримаєте по заслугам те, що ви заслужили. Якщо ви гарно себе поводили, доля вам дасть можливість поміняти ситуацію на краще. Обставини так складуться, що ситуація сама розрулиться. Якщо ви погану карму собі напрацювали, були нечемним, то отримаєте, відповідно, можливо, ще погіршення ситуації, тому що це зміна, зміна циклу, зміна ситуації, зміна якась. А вже на що? Ну, фортуни воно би на краще мало міняти. Ну, але я ж не знаю, що ви там могли натворити, наприклад, такого, ви будете за це відповідати. За добро добром, за зло злом. Бумеранг ніхто не відміняв. Тобто колесо фортуни – це швидка карта, це зміни, це везіння. Недаремно воно тут фортуни. В класиці воно називається колесо долі, а в таро незалежні – колесо фортуни, якої нам завжди бракує, хочеться і краще, і швидше, і вже, і одразу. Можливо, ви і отримаєте в серпні все і одразу, якщо ви заслужили на це. Це виграш, це ну, раптове, щось таке приємне для вас, несподіване. Це фортуна, це зміна циклу, це вирішальні моменти якісь будуть відбуватися в вашому житті. Удача і несподівані події. Вересень, так, дивимося далі, який буде вересень для водолійчиків. Коханці, тут коханці, в класиці старший аркан закохані, а тут коханці, можливо, і коханці. Ну, енергетика класна. Карта має два значення. Як закохані, тобто все гаразд, ви в парі, ви маєте пару, у вас між вами гармонія, романтика. Якщо ви не маєте пари, можливо, ви буде в вересні можливість знайти свою половинку, але також це вибір. Ну, чого він буде стосуватися, знову ж таки, підставляйте кожен під свою ситуацію. Можливо, вибір з партнером щось, тому що тут, дивіться, тут гора між людьми, і вони от зближаються, майже вже взялися за руки. Можливо, були якісь проблеми, і у вас стоїть вибір сказати, не сказати, зробити, не зробити. Бо відштовхуйтеся від того, як зреагує ваш партнер чи партнерка, і от тому такий вибір. Але енергетика класна. 6 – це комунікація, коли ви домовляєтеся, завжди ви домовитеся. От в вересні закохані, і карта енергетика комунікації вам дає можливість говорити і домовлятися. Вас почують. Говоріть, бо вас почують. Вам підуть на зустріч. Ви завжди знайдете компроміс. Ну, закохані. Скеруйте закоханих в пристрасть, в романтику, в кохання. От проведіть весь вересень в такому, в рожевих окулярах, в хорошому значенні цього слова. Коли все класно, ну це ж і партнерство, і в бізнесі все класно, коли легко домовлятись, коли вас чують.
Так, що у нас тут написано? Так, любов, союз, партнерство, тобто основні такі тези. Взаємодія, вибір, романтика, баланс і єдність. От баланс, дотримуйтесь балансу, не перегинайте палку, не примушуйте нікого. Єдність з партнером повинна бути, ви маєте відчувати це. І от тоді буде гармонія. Жовтень, який буде жовтень? Вежа. Ну, можливо, якщо тут програється в когось саме не закоханими, а коханцями, то вже в жовтні вас чекає блискавка. А блискавка – це є, коли щось раптово вилазить назовні. Обман, брехня, страхи якісь. Ну, блискавка завжди влучає в те, що має тріщину, де між людьми немає вже нічого доброго, а просто вони от так тягнуть це, ту тяжку ношу несуть, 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 як чемодан без ручки. І нести важко, і кинути важко. То блискавка, воно в моменті все вирішує. Все. Тобто обставини так складуться, щось так станеться, що все, ситуація вирішиться. Ви або її вирішите, або самі обставини так складуться, що сама вирішиться. Тобто це кінець, коли розвалилося щось. Ну, так як в нас війна, блискавка може бути влучанням. Будьте обережні, десь там поряд, близько, ваш будинок. Будьте обережні до повітряної тривоги в жовтні. Блискавка – це також ремонт може бути, так, коли от капітальний ремонт будинку, бо це вежа, це будівля. Ви робите ремонт капітальний, такий, ну, не косметичний, а щось таке вагоме і серйозне. Блискавка – це завжди боляче, раптово, тому що ми не готові. І тому, якщо ви щось плануєте на жовтень місяць, зразу розгляньте, тримайте для себе план Б, тому що це хаос, коли влучає блискавка, ну, образно, так, влучає блискавка, коли трапляється якась непередбачена ситуація, ми завжди до неї не готові. І розгубленість, хаос, і що робити, і куди бігти. Тому, щоб ви розуміли, особливо, якщо якесь щось важливе ви плануєте, щоб ви мали запасний вихід, запасний план. Тому що це може бути катастрофа, ну от тези, так? Катастрофа, руйнація, потрясіння, травма, раптові зміни і хаос. А вже як програється, в кожного своя ситуація на роботі, в особистому житті, коли викриється трикутник, ну, це будь-що може бути неможливо навіть передбачити, але що воно викличе у вас таку несподівану реакцію, це так. І хаос, і страх, і а що робити далі? Потім воно завжди на краще. Тобто вас звільнили з роботи, а фірма за місяць збанкрутувала, а ви за той час вже оприділилися і почали самі на себе працювати. Ось так блискавка працює. Страшно зразу, раптово, неприємно, але потім воно на краще, тому що Зліпити вже те, що куди влучає та блискавка, неможливо, воно розсипеться все рівно. Далі в нас листопад для водолійчиків. Яким буде листопад? Так, приліпилося. Колісниця. Можливо, це буде переїзд, так, дорога кудись, тому блискавка, що ви тут, чого вона стосується, розійшлися, посварилися, будинок, так, влучання в будинок, от аж вимовити важко, такі слова не хочеться говорити, але краще бути попередженим і обережним, бо колісниця – це вже дорога, рух, поїздка, ну, в кожного своє, для когось назавжди імміграція, для когось просто на відпочинок, так? Кудись до рідних. Це рух, динаміка, активність, швидкість, все, що стосується автомобіля, купівля, продаж, ремонт, собі, друзям, вас попросили, задіяли, вас взяли з собою друзів, ви самі їдете, ви друзів покликали. Ну, але ще, крім того, колісниця, вона може стосуватися ваших планів, ваших амбіцій. І щоб досягти успіху, потрібно чітко розуміти, що я хочу, і йти до цього. Не от як водій їде за кермом. Він розраховує, він має план в умі, він знає, куди я їду, куди направо, коли наліво, коли гальмую, водій вирішує. Отак і потрібно керувати самому своїм життям. Тоді ви досягнете успіху. Сконцентруватися, що я хочу, не питати поради, а відштовхуватися від своїх бажань, від своїх амбіцій. Тому що амбіції і успіх, концентрація і розуміння, не вагання і поради, а коли я чітко розумію і сам відповідаю, щоб потім не було на кого спихати. Я беру відповідальність в свої руки. Рішучість і сила волі, контроль, самодисципліна і зосередженість. І тоді ви отримуєте в кінцевому результаті успіх. Обережно за кермом, бо дуже швидка карта. І грудень. Яким буде грудень, закінчення року для водолійчиків? Ой, як класно, імператриця, все. Енергетика спокою, радості, краси. Це енергетика жіноча. Жінки, берегині, до якої вся сім'я гуртується навколо неї, до неї всі і приїжджають, біля неї комфортно. Це може бути, ви можете бути. Бачите, цілий день говорю, язик заплітається. Це можете бути ви. Може бути ваша мама, бабуся. До вас приїде, вона буде задіяна, от важливо буде, тому що це в грудні свята, і ось така сімейна ідилія навколо ось такої жінки, вашої половинки, мами, бабусі, коли всі горнуться, всі збираються разом.
Енергетика добробуту, радості, процвітання. Коли, от, якщо ми говоримо про втілення, про бізнес, то класна енергетика, коли росте все, процвітає, це добробут, успіх. Енергетика спокою, енергетика наповненості такої, турботи, коли ви розумієте, що про вас турбуються. Якщо це ви така жінка, вас стосується, то це краса, коли хочеться і, можливо, доглядати за собою. Ну, ви і так, імператриця – це жінка-красуня. Коли хочеться бути краса, природа, коли все хочеться гарного чогось, можливо, щось створювати своїми руками, себе якось оновити і прикрасити, поміняти імідж. Ну, неймовірно класна енергетика. Любові, затишку, такого домашнього затишку. Також це вагітність. Ось таке дуже гарне завершення року для водолійчиків. Я бажаю вам, мої любі, щоб у вас був чудовий рік, щоб він нам приніс перемогу і мир в наші домівки, вернув наших рідних додому, щоб всі ваші рідні були живі і здорові, як не з вами, то на зв'язку, щоб всі рік забрав весь негатив, негаразди, проблеми, хвороби, все, що вас не влаштовує, щоб все воно розчинилося. А ви прожили його на позитиві, з радістю, з любов'ю, щоб ви втілили всі свої бажання, амбіції, щоб досягли успіху, щоб хто що шукає, те, щоб ви знайшли, хто свою половинку, хто роботу, хто, щоб у вас все було гаразд. Люблю вас, обіймаю. Бажаю вам тільки найкращого. Дякую вам за те, що ви в мене є. Пишіть, коментуйте. Я завжди з нетерпінням очікую на ваші коментарі. Ставте вподобайки. А хто ще не з нами, мої любі, приєднуйтесь. Мене дуже тішить, коли нас стає більше. І почуємось, па-па.